Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Сьогодні ми разом з моїм племінником Мартіном приготуємо неймовірно смачний мавпячий хліб. Ви тільки уявіть, багато кульок ніжного тендітного тіста, просоченого карамеллю. Ну хто може від такого відмовитися? А ще обов'язково запрошуйте до приготування своїх діток чи онуків, бо це дуже цікаво. Починаємо! Знайомтесь, це мій племінник Мартін. Тісто можна замісити за допомогою міксера або руками. Спочатку поєднуємо сухі інгредієнти. В чашу міксера насипаємо 460 грамів пшеничного борошна. Додаємо 7 грамів сухих розчинних дріжджів та 2 чайні ложки солі. Все перемішаємо. Якщо ви хочете використовувати свіжі пресовані дріжджі, їх знадобиться 21 грам. Дріжджі обов'язково необхідно розчинити у рідині, яка вказана в рецепті. В іншій посудині поєднуємо 230 мл молока кімнатної температури, 75 мл води кімнатної температури, 30 г розтопленого вершкового масла та 50 г цукру. Все перемішаємо, щоб цукор розчинився. Якщо ви будете замішувати міксером, тоді ці інгредієнти можуть бути кімнатної температури. Якщо руками, тоді бажано брати молоко та воду теплого стану. Вмикаємо швидкість 2 із 10 можливих. І тоненькою цівочкою вводимо рідкі інгредієнти до миски з сухими інгредієнтами. Це займає десь приблизно 2 хвилини. Друзі, як ви бачите, з цим процесом чудово можуть справитися діти під наглядом батьків. Мартіну всього 11 років. Коли інгредієнти перемішалися, включаємо швидкість 4 із 10 можливих і продовжуємо заміс 8-10 хвилин. Повинно вийти гарне гладеньке тісто. Пам'ятаємо про те, що борошно у всіх різне і, можливо, під час замісу вам знадобиться 1-2 додаткові столові ложки борошна. Для того, щоб тісто не липло до ваших рук, руки змащуємо рослинною олією та знімаємо його з гаку.
Потім кінці тіста підгинаємо донизу, для того, щоб вийшла гарна гладенька кулька. На все про все йде приблизно 30 секунд. Потім знадобиться велика миска, яку необхідно змастити рослинною олією. Покласти тісто в миску, закрити харчовою плівкою та покласти в тепле місце приблизно на 1,5-2 години. Все залежить від температури в вашій хаті. Тісто повинно добре збільшитися в об'ємі хоча б 2 рази. Коли тісто вже підійшло, нам знадобиться 200 г коричневого цукру та 2 чайні ложки кориці, які необхідно перемішати. Якщо у вас нема коричневого цукру, можна замінити білим. Також нам знадобиться 115 грамів розтопленого вершкового масла. А ось і тісто, подивіться, воно добре збільшилося в об'ємі. Руки необхідно змастити рослинною олією та натиснути долонею на тісто декілька разів, для того, щоб вийшов вуглекислий газ. Робочу поверхню необхідно трошки присипати борошном. Покласти на неї тісто та зробити прямокутник. Тісто необхідно розрізати на 8 частин, а потім кожну з цих частин розрізати ще на 8 частин. Всього має вийти 64 невеличкі шматочки. З кожного шматочка необхідно зробити кульку будь-яким способом, який є для вас зручним. Тут дуже допоможуть діти. Обов'язково запрошуйте їх до приготування. Взагалі, мавпячий хліб – це хліб, який готується разом всією родиною, тому що роботи тут є для кожного члена сім'ї. Форму необхідно змастити рослинною олією, навіть якщо у вас вона силиконова. Кожну кульку занурюємо в розтоплене вершкове масло та обваляємо в коричневому цукрі з корицею. Кульки кладемо в форму одна на одну. Потім форму накриємо харчовою плівкою та покладемо в тепле місце для того, щоб випічка піднялася. В рецепті було сказано на 1,5-2 години, але, на нашу думку, цього часу досить забагато. Особисто для нашого мавпячого хліба знадобилося всього 45 хвилин, щоб він ось так гарно піднявся. Кладемо в розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 30-35 хвилин. Випічка готова, тепер перекладаємо її на форму.
Ось така краса, друзі, у нас вийшла. Це неймовірно смачно, обов'язково приготуйте з вашими дітками чи онуками. Мартін оцінив, а також оцінили всі члени нашої великої зараз родини. До речі, друзі, у Мартіна теж є свій канал, де він створює анімацію. Посилання залишу в описі під цим відео, а також ви його бачите на екрані. Буду вам щиро вдячна, якщо ви підпишетеся, підпишуться ваші дітки, можливо, їх теж цікавить тема анімації. Підтримайте дитину в своїх перших починаннях. Я знаю, ви у мене найкращі. Взагалі люблю вас, моя аудиторія. Щиро дякую вам за перегляд, за те, що ви прийшли, витратили час і сподіваюся, що рецепт вам буде в нагоді. Підтримуйте все українське, підтримуйте українських блогерів. Разом ми сила. Люблю вас і обіймаю. До нових відео. Всім па-па!